Алкоголь для мозку людини та для печінки – це токсин, і останній треба його розщеплювати. Але спирт подавляє силу волі людини, і вона не може зупинитись і вживає все підряд. А поєднання зернових та винних спиртів ускладнює їх розщеплення, і організм на другий день розуміє, що його отруїли, і намагається звільнитися, тому є головокружіння, рвота, слабкість, серцебиття. Особливо, коли поєднують пиво з горілкою чи шампанське з горілкою, там є вуглекислий газ, який викликає моментальне всмоктування алкоголю в кров. Це вкрай небезпечне поєднання, того що може бути навіть втрата свідомості, а похмілля зранку гарантовано. Чи коли починають з міцних напоїв і потім зменшують градус, чи з солодкого вина і переходять до сухих. Багато пацієнтів згадують, як в молодості могли випити відро чи 14 бокалів пива, але зараз мають букет хронічних захворювань: атеросклероз, цукровий діабет, гіпертонію і повністю відмовились від алкоголя. Стрес, він розхитує нерви, але алкоголь розхитує не тільки людину, а її життя. Я вірю, що у вас вийде відмовитися від цієї звички. Бажаю міцного здоров'я!